Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Влад, і сьогодні я розповім вам прогноз погоди. У Тернополі зранку 6 жовтня на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він має закінчитися. Температура повітря вдень 12 градусів тепла, а вночі плюс 7 градусів. На Тернопільщині 6 жовтня ясна погода очікується вранці та ввечері. Вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Без опадів. Температура повітря вдень 15 градусів тепла, а вночі плюс 6 градусів. Передаю привіт своїм хорошим друзям із Миколаєва Нікіті, Олі, Діані та Артему.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.